Всім привіт. Друзі, всім привіт. Сьогодні день захисту дітей. Ось поїдемо на Горинь на хижака. Набрали снастей, столики, причандалля для мангальчика. І повна ді... машина дітей поховалася. Іде хмарка, але будемо пробувати виїжджати. Друзі, приїхали на Горинь, а тут такий дощ валить. Будемо ждати. А тоді пойдемо на рибу. Дощ маленький моросить, пройшов гарний линув. Ми вже біля дамби кидаємо. Хлопці пішли на ту сторону. А я з тієї сторони поцепив он вже другу блісну. О, зілечко зацепилося. Попробую ще на таку. Кидаємо потрошку, ну, щука, бачу, мальок кидався. Десь може ганяє, чи щука, чи судак, чи сом, хижак. Ну, покидаємо, попробуємо. Хочемо ще спекти що-небудь з дітками, вони на тій стороні, але не знаю, чи погода дасть. Якось так. О, а ми ловимо рибу, а тут от такі на байдарках щось, щось, щось вичворають, не знаю. Що то вони таке вичворають, дощ іде маленький, а вони щось хочуть через дамбу перепливти, чи як? Щось мені не зрозуміло. М-м-м, ну, дощик не перестає. Ну, ми ловимо. Ми кидаємо. Ставив ще таку блісну. Не знаю. На лопатку. Якось так. Байдарщики щось непонятно, но грибуть назад. Байдарщики пішли. Зараз буде риба. Друзі, дощик перестав. І ми знайшли таке містечко на горі. Гляньте, тут і бесідка. Вон, де можна посидіти. Дрова даже є. Ми то все своїми приїхали. Он, є де запалити огоньок.
І спекти щось. Гойдалочка. Даже, бачите, тут город є посаджений. О. Картопля, зелень, цибулька. О, оказується, у нас люди. Пожалуйста, вирвав собі зелененьке, все. Користуйтесь. М, так, наїхали ми. Це колись називається зімснаряд. Колись я тут соми тягав. Вон бесідочка. І тут наша банда. Гляньте, яка погодка. Золото. Сонечко світить. І надіємося, судак буде наш. Всі рибаки зайняті. Зараз і я підключусь, і в чотири блісни воно буде наше. Так що якось так. Всім пока. Друзі, все. Рибачка Таня ловить рибу, то вже буде капець. О, це завалила. Ось така. От тут такий високий, то ми почали вже потрошку, не знаю, замаринували шашлик з бочка. Ще такого ми не робили. Бочок. О, сосисочки. О. Охо-хо-хо-хо-хо. О. Так що побачимо, що з цього роя вийде, печерички. Так що будемо наших дітей угощати. Риби нема, а ось таке є. Так що будемо будем святкувати День захисту дітей. А ось наші діти ховаються. Де ще вони? Де той Яросик? О! Рибачка Таня. А риби нема. Що? Колись буде. Главний процес. Якось так.
Ось і день завершився. Ми вже збираємося. Будемо їхати додому. Танюха вже носить пакети. Держи ключі. А, ще пару раз хай дітки кинуть. І будемо собиратися. Тут гарно. Спокійно. Так, Дімон, скажи, ти задоволений сьогоднішнім днем чи ні?
Задоволений.
А?
Задоволений.
О, Ярик, а ти задоволений?
Да.
А?
Задоволений.
Молодець. Для батька покажу. І ти покажи, давай, якщо покажу, як ти зараз тянеш судака чи щуку. І тоді буде заключне. Так, Дімон, так, Ярик вже витягнув, Дімон дотягає. Так що день пройшов насичено, но без риби. Якось так. Горинь. Чудово вечір. Сонечко заходить там далеко. Дімон закриває сьогоднішній день. Ще робить закид. І на цьому буде все. Всім пока.